Вітаю тебе, шановний Мармок.
Вітаю тебе, шановний Кіхот.
Е, Шановний Мармок, ми з тобою зараз продискутуємо таку тему. Навіть якщо досконалі електронні перекладачі є, то вчити іноземну мову потрібно. Ми з тобою домовилися, що я займаю позицію ствердження, доводячи істину з цієї тези, а ти стаєш на позицію заперечення, доводячи хибність цієї тези. Отже, починаємо. Шановний Мармок, так, навіть якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову потрібно. Мій перший аргумент такий. Кожна мова – це окрема система умовних знаків, якими люди описують реальність. Через мову ми передаємо певну інформацію, яка в різних культурах, мовах має різні відтінки. Кожна мова відбиває цей світ по-своєму. Тож, коли ти хочеш отримати повніші знання про світ, тобі потрібно вчити різні мови. Тому сенс вивчення іноземної мови не тільки в тому, щоб спілкуватися з іноземцями, а щоб поглянути на світ під іншим кутом зору. Наприклад, візьмемо французьке слово «парламент». Буквально в переводі з французького парламент – це говорильня. Місце, де люди багато говорять, дискутують. А наша рада – це місце, де радяться, обмірковують, дають поради, пропозиції. Начебто суть одна, а відтінки різні. Рада порівняно з парламентом має доброзичливіший відтінок. Виходить, говорильня в різних народах може бути різна. Шановний Мармок.
Шановний Кіхот. Е, ні, якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову не потрібно. Мій перший аргумент такий. Навіщо вчити іноземну мову, якщо є досконалі перек... іноземні перекладачі? Наприклад, в скайпі є така функція, що коли ти розмовляєш своєю мовою, іноземці чують свою мову. Придумали й багато інших перекладачів. Наприклад, якщо ви балакаєте з людиною на вулиці, за допомогою спеціальних програм телефон зчитує інформацію і автоматично в режимі реального часу перекладає на іншу мову. А коли ти вчиш іноземну мову, ти витрачаєш багато часу, а цей час ти можеш витратити на, на, на інші корисні справи. Шановний Кіхот.
Шановний Мармок, так, навіть якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову потрібно. Мій другий аргумент такий: електронні перекладачі не завжди можуть бути під рукою, а спілкуватися потрібно завжди. Наприклад, у пристрої перекладу сіла батарея, а електроенергії поряд немає, або ж взагалі з якихось причин у вас немає такого пристрою. Таким чином, проблеми спілкування з іноземцями електронні перекладачі вирішують не завжди, тому хоч якісь знання іноземної мови повинні бути. Шановний Мармок.
Шановний Кіхот, ні, якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову не потрібно. Мій другий аргумент такий. Більшість людей не їздять за кордон, тому вивчення іноземної мови їм не потрібно. Тому що у них є, немає стільки грошей, немає бажання. Їм вистачає простого життя у себе вдома. Шановний Кіхот.
Шановний Мармок, так, навіть якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову потрібно. Мій третій аргумент такий – масовість. Наприклад, щоб з'явився один чемпіон світу з боксу, потрібно, щоб займалося боксом умовно сто тисяч чоловік. Із цих ста тисяч зможе вирости один чемпіон. Так працює система відбору. Те саме і з будь-якою людською діяльністю, включаючи знання іноземних мов. Секрет спеціалістів – це масовість. Не буде масовості, не буде спеціалістів, адже не буде з кого відбирати. А навіть для того, щоб зробити електронний перекладач, потрібні люди, спеціалісти, які будуть його робити. Не буде спеціалістів, не буде електронних перекладачів, тобто коло замкнулося, знати іноземні мови таки потрібно. Та електронний перекладач – це зручне підспір'я, яке проте не замінює повністю особистого знання іноземної мови. Шановний Мармок.
Шановний Кіхот, ні, якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову не потрібно. Мій третій аргумент такий: потрібно зробити одну загальну для всіх рідну мову. Раніше люди жили окремо і балакали на своїй мові. Їм не потрібно було знати іншу мову, бо вони не подорожували, не, спіл... не спілкувалися з іншими людьми. А зараз вони можуть подорожувати по різним країнам, значить, їм потрібно придумати одну рідну мову для всіх людей і об'єднатися. Тоді у всіх людей буде одна загальна для всіх рідна мова, всім стане легше жити. Шановний Кіхот.
Шановний Мармок, наша дискусія закінчена. Я наводив аргументи на користь позиції, що навіть якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову потрібно. Ти наводив аргументи протилежної позиції. Якщо є досконалі електронні перекладачі, то вчити іноземну мову не потрібно. А кожен нехай сам вирішує, яка позиція йому ближче. Шановний Мармок.
Шановний Кіхот.